Привіт, друзі! Якщо ви теж обожнюєте все новеньке у світі краси, то це випуск саме для вас. Бренди приготували для нас справжні подарунки, нові формули, цікаві текстури, ефекти, які змушують сказати вау. Сьогодні ми поговоримо про найбажаніші новинки, розберемо, що дійсно варто нашої уваги, а що просто красиво виглядає.
Шанель знову перетворює макіяж на мистецтво. Їхня нова лімітована колекція – це поєднання ніжних весняних відтінків з футуристичним блиском. Уявіть собі рожевий і персиковий кольори, але з металевим сяйвом. Виглядає просто нереально. В колекцію входить палетка тіней, ніжні, але хромовані відтінки, хайлайтери, шкіра сяє так, ніби ви тільки що повернулися з відпочинку на лазурному узбережжі, та лак для нігтів у загадкових переливчастих тонах. Як вам така ідея? Класика, але з ноткою майбутнього. Ще одна новинка, яку неможливо оминути, це новий сонцезахисний флюїд від Lancome. Це не просто SPF, а справжній догляд для шкіри. Ніацинамід допомагає освітлювати темні плями, екстракт насіння біха контролює блиск та зелені технології кульбаби сприяють сяйву шкіри. Lancome обіцяє, що 71% темних плям стають менш помітними вже за 3 місяці використання. Це ж просто вау! Ів Сен Лоран продовжує тішити нас б'юті-новинками. Якщо ви мрієте про пухкі та зволожені губи, новий Plumping Lip Oil саме для вас. Глибокий догляд та неймовірний блиск в одному продукті. Формула з оліями живить губи, не даючи їм пересихати, а ще він виглядає неймовірно гламурно, особливо під сонячними променями. Хто любить ефект соковитих губ, мерщій пробувати. Якщо ваш хлопець або чоловік любить свіжі стильні аромати, то новинка від Armani – це те, що йому потрібно. Парфум – це наче подих морського бризу, змішаний з глибокими деревними нотами. Цей аромат має ідеальний баланс між свіжістю, чоловічою енергією та класичною елегантністю. Ідеальний вибір для весни та літа. Якщо ви шукаєте ідеальну сироватку для зволоження, то ця новинка від Laneige може стати вашою улюбленою. В складі пептиди для пружності та підтягнутості, ніацинамід для рівного тону та сяйва та 24 тисячі капсул з вітамінами та маслами для ідеального живлення. Це той самий скляний ефект на шкірі, як у корейських красунь. Якщо ви любите контуринг, але хочете щось суперлегке у нанесенні, то ця новинка від Anastasia Beverly Hills точно для вас. Вона має ультракремову формулу, легко наноситься та розтушовується, не липне та не скочується, тримається годинами. А 4 холодні відтінки ідеальні для створення природного ефекту тіні. Якщо ви ще не пробували стіковий контуринг, можливо, це саме ваш шанс. Це щось по-справжньому королівське. Dolce Gabbana представили два нові аромати, які буквально переповнені пристрастю та витонченістю. Чоловічий аромат – це теплий деревний насичений аромат із нотами цитрусів, ялівцю та дорогоцінних порід дерева. Він ідеальний для справжніх джентльменів, які випромінюють впевненість та силу. А жіночий аромат – це зухвалий пристрасний парфум із нотами черешні, лимона та мускусу. Він одночасно ніжний і фатальний, як справжня королева. І найголовніше – флакони з коронами, що додають йому особливої величності.
Це не просто стіки, це справжня революція в макіяжі. Maybelline випустила Lifter Stick з багатофункціональні кремові продукти, які можна використовувати для контурингу, хайлайту або бронзеру. 18 відтінків від світлих до глибоких темних, щоб кожен зміг знайти ідеальний тон. Кремова текстура легко розтушовується, створюючи природний ефект без різких ліній. Та зручний формат: просто нанеси, розтушуй і готово. Це те, що треба для тих, хто хоче виглядати бездоганно, але не хоче витрачати багато часу на макіяж. Якщо ваші губи потребують глибокого зволоження, Tarte Juicy Melt Mask стане вашим новим фаворитом. 100% протестованих жінок підтвердили, що їхні губи стали ніжнішими, зволоженими та гладенькими. 87% натуральних інгредієнтів, мінімум хімії, максимум користі. Та три відтінки – ягідний, ніжно-рожевий і прозорий. А головне – карамельний аромат. Це просто вибух насолоди. Ця новинка від Revlon просто must-have для всіх, хто мріє про ефект glow шкіри без зусиль. Лосьйон для обличчя та тіла на 80% складається з води, тому він легкий, швидко вбирається і не липне. У складі гліцерин та екстракти суперфруктів, що зволожують шкіру, плюс ультратонкі перлинки, які створюють ефект підсвіченої шкіри. Доступний у чотирьох відтінках. Цей продукт можна використовувати як основу під макіяж, хайлайтер чи навіть бронзер. Весна вже тут, а значить, SPF режим увімкнено на максимум. IT Cosmetics випустила три в одному продукт: сонцезахисний крем, зволожуючий серум та праймер в одному тюбику. У складі гіалуронова кислота, ніацинамід і вітамін В5, що забезпечують не лише захист, а й зволоження та рівний тон шкіри. Формула прозора, тому можна забути про білий наліт на обличчі. Це просто знахідка для тих, хто хоче захист і догляд в одному флаконі. Якщо ти шукала ідеальний догляд для губ із блиском, то ці олійки від Gisou просто мрія. Вони не лише створюють ультраглянцевий ефект, а ще й доглядають завдяки меду та живильним оліям. Нові три відтінки – це сонячний поцілунок на твоїх губах, холодний рожевий, ніжний персиковий та нюдовий з золотистим сяйвом. Плюс вони мають фруктово-медовий аромат, ідеально для літа. Farmasi повертає бестселер Green Clean Cleansing Balm, але у покращеній версії. Його нова формула м'яко розчиняє навіть стійкий макіяж і SPF, має текстуру сорбета, яка плавиться на шкірі, перетворюючись на ніжне молочко, та не залишає жирної плівки, лише відчуття свіжості. Крім того, упаковку зроблено з перероблених матеріалів, тож цей продукт не лише очищує шкіру, а й дбає про довкілля. Новий бальзам від Dr. Althea – це щось особливе. Він не просто знімає макіяж, а й доглядає за шкірою завдяки унікальній формулі. Делікатні масла розчиняють забруднення, не пошкоджуючи природний баланс шкіри. Комплекс для звуження пор допомагає зробити їх менш помітними, та гіпоалергенна формула, що підходить для чутливої шкіри. Якщо ти втомилася від очищувальних засобів, що пересушують, ця новинка стане справжнім відкриттям.
Рум'яна від Tower 28 – це ідеальний баланс між пудрою та кремовою текстурою. Вони не тільки додають здорового рум'янця, а й мають ефект блюру, матують і контролюють блиск. Шість нових відтінків із назвами у стилі літніх коктейлів від ніжного рожевого до насиченого малинового. Ідеальний варіант для макіяжу на весну.
Ось і всі новинки цього тижня. Яка з них тобі сподобалась найбільше? Пиши в коментарях, а якщо хочеш ще більше б'юті-релізів, не забудь підписатися, щоб нічого не пропустити. До зустрічі вже зовсім скоро. Всім пока-пока!